Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто вісімдесят дев'ятого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже короткі повідомлення на початку. Перше, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Там не лякайтеся, що там багато, я звідти завжди забираю. І зараз я його оновлю, там буде зовсім з нуля все. Наступне. Приймаються запитання всі, але хамство, матюки, ксенофобія, расизм, заклики до насильства, всі речі, які підпадають під карну відповідальність, ідуть в утиль. Русофобія вітається. Наступне. Е, я дуже прошу вас, якщо ви хочете, щоб були відповіді на ваші питання, робіть лаконічні запитання. Я перечитую всі, і деякі дуже цікаві, але їх неможливо використати в форматі нашого, нашої програми. От просто неможливо і все. Тому вони відкладаються, відкладаються, більшість з них ніколи не отримують відповіді. Ну і зовсім наостанок, я неймовірно вам вдячний за моральну підтримку каналу. І дуже прошу про ваші численні перегляди, про поширення, рекомендації, вподобайки, коментарі, а також, хто ще не підписався, про підписки на мої YouTube і Telegram канал. Реально дуже допомагає. Е, хочете фінансово допомогти? Не мені. Іде війна. Збройним силам України через ті волонтерські спільноти, яких ви перевірили, яким ви довіряєте, не ті, які працюють під владою, тому що там без шахрайства не обійдеться. І від себе можу порекомендувати волонтерську ініціативу «Справу громад». Там чітка звітність, там дуже чітко вони знають, кому що в армії потрібно, там багато військових з ними працюють. Ну і плюс кожна ваша гривня доповнюється аналогічною сумою від фонду Порошенка. Найефективніший момент. Все. Тепер переходимо до відповідей на питання. Вітаю, пане Тарасе, слава Україні! От як цікаво получається, не встигли нашому сонцесяйному натякнути про Майдан, і він одразу ж повірив. А коли йому місяцями толдичила наша розвідка і поважні міжнародні партнери про початок війни, він наодріз відмовлявся в це вірити. Виходить, він Майдану боїться більше, ніж нападу рашки? Ну, виходить, і не просто виходить, а набагато гірше виходить. Перше, Майдан для нього ворог. Він ненавидів Майдан. Коли відбувся, коли Майдан переміг, пригадуєте, його зневажливе ставлення, оті ебонітові палички, все. Він же ж був впевнений, що влада переможе. Ну, завжди квартал був за Януковича. Так покритиковували, попідсміювалися над деким, але це була провладна, спрямована на те середовище група, яка працювала з ними. Коли Майдан переміг, Зеленський від гріха подалі втік до Москви.
Так, до Москви, яка в той момент напала на Україну. І там займався бізнесом, який підконтрольний, ідеологічний, телебачення і кінематограф – це є ідеологія в розумінні Росії. Ну, зрозуміло, все далі щось коментувати треба. Тому Майдан для нього завжди ворог і щось страшне. Він, як позиція будь-якого антимайданівця, вірить в оці легенди, що там якісь будуть ходити з сокирами, якісь бандити, все. Він інше не уявляє Майдану. Для його Майдан – це з московських цих фейків. А Росія для нього своя. Від Майдану він тікав до Росії. В даному випадку двадцять четвертого лютого. Ну, слухайте, ми можемо, звичайно, багато говорити про його інтелектуальну відсталість, але він не ідіот. Він же ж прекрасно розумів, що буде вторгнення. Він прекрасно знав. І в кінцевому рахунку, коли Байден вже бачив, що він до війни взагалі не готується, Байден йому запропонував: лишайся тут. Коли він був на Мюнхенській безпековій конференції дев'ятнадцятого лютого, залишайся тут, щоб був якийсь формальний опір, так як в Другу світову війну. На Польщу напала Німеччина, але в Британії був створений уряд в екзилі аж до другої вже окупації, коли Польщу окупував вже Радянський Союз. Цей уряд був міжнародним виразником Польщі. Уряд де Голля Франції теж був у Великобританії. Так само. І це запропонував Зеленському. Ніхто не вірив, що країна, яку керівництво не готувало до оборони, руйнувало в ній армію, оборонну промисловість, все, що тільки можна було зруйнувати, які відводили війська, знімали цілі укріпрайони, що ця країна може вистояти. Вони не уявляли, що може бути ще такий народ, як український народ, і такі збройні сили всередині, які у нас були, і не ві-, не розуміли, що наскільки це геній Залужного. Але Зеленський, якому була ця пропозиція, швидко повернувся в Київ. Організовувати опір ворогу? В чому його опір полягав? Перші тижні, єдине, що він зробив добре, він не пхався у справи військових. Взагалі він був захований, переляканий. Ну, звичайно, що очікував, що відбудеться Київ за три дня. Все нормально, всі ті історії про те, як там нападали на Банкову, які там атаки були. Слухайте, двадцять четвертого числа я в районі навколо Банкової був разів шість, бо я в центрі мав кучу справ той день. І там <laughs> які атаки, які бої. Останній раз я в десь десятій вечора вертався з телеканалу, відвозив колег до е, Офісу е, Європейської солідарності. Так само тиша неймовірна. І оці всі легенди, це було для того, щоб прикрити, що вони очікували, що прийдуть освободителі, і за пунктом, пригадуєте, вчора, по-моєму, я, ні, позавчора, я розказував про ці пункти їхніх е, ультиматумів Путіна, які готовий був Зеленський виконати. Денацифікація. От нас з вами ліквідують, уб'ють, так як денацифікували Бучу. Всіх українських активістів повбивали, тих, хто залишився в місті. А відповідно решта ніхто не рухав, все нормально. І що буде далі Лукашенківська Білорусь? І тому для нього це є нормально. Все він знав.
І якщо про Майдан ви праві, він дійсно переляканий ним, він травмований Майданом, тому що для нього це чуже і вороже, бо він росіянин за своєю психологією. А що стосується нападу Росії, я переконаний, це моє абсолютне особисте, нехай, але переконання, що всі ті люди в цій владі чекали на прихід росіян, які <coughs> визволять їх від загрози оцих порошенків, страшних порохоботів. Ви ж згадайте, перед вторгненням, яке круте піке пішов рейтинг Зеленського в три рази обвал. Слуги взагалі обнулялися. Вони вірили, що от прекрасно. Русские придут, этих всех уничтожат, все будет хорошо. Тому наполовину з вами згоден, а на другу половину, ну так, знаєте, я ж розумію, що ви іронічно запитували, але другій половині, я думаю, що дуже багато людей у владі чекали на росіян, як на нас освободителей. На жаль, вони не наші, вони на ворожій стороні. Власне, все. Наступне. Пане Тарасе, дякую за ваш справедливий підхід і розуміння всього, що відбувається. Як зрозуміти, що Мінцифри, державний виконавчий орган, займається якимось комерційним проектами, наприклад, армія дронів? Що це і чи дозволено це законом? Дякую. Слухайте, армія дронів, з одного боку, дрони потрібні, і якась частина з того, там якісь гроші збираються, ще там щось відбувається, якась частина дійсно йде на дрони. А куди йдуть решта? Де звітність? Де розрахунки? Нічого ми не бачимо. Ми точно можемо глянути, куди пішли кошти, які ви здали там фондам, які рекомендує Дана Ярова, які там справі громад. Ви там все можете зрозуміти, скільки, куди, на що пішло. Куди і що пішло через Мінцифри, ніхто не знає. Оце якраз та історія, коли створюються подібні речі, на мій погляд, для корупції, для розкрадання. А під час війни це називається мародерство. Ну, але добре, не спіймав, не спійманий, не злодій. Тому переходжу до суті саме вашого питання. Чи може державний орган таким займатися? Теоретично, за певних обставин може. Треба створювати певне госпрозрахункове підприємство. В цьому підприємстві не фонд при міністерстві, а спеціальне державне госпрозрахункове підприємство реєструється за півдня. В ньому ви вводите відповідну бухгалтерську структуру, структуру звітності, бо ви працюєте не з бюджетними коштами, які контролюються з іншого боку. Вони контролюються відповідним там головкру, вони Держаудитом мають контролюватися. Ну, Держаудит на Росію працює, тут все булося, Портновська там пані сидить. Вони контролюються Рахунковою палатою, а це гроші громадян. І тому там має бути чітка звітність все. Це все можна зробити. Чому не зробили? Тому що завдання було зовсім інше – перехопити ініціативу від волонтерів, дискредитуючи волонтерський рух, але все-таки ніби заповнити цю нішу, Ну і, мабуть, що на тому серйозно красти. Оце, на мій погляд, і була е, причина повного абсолютно беззаконня, тому що це робиться зовсім незаконно. Незаконний спосіб. Державні органи самі по собі не можуть цим займатися. Вони можуть, відповідно, створювати відповідні держпідприємства, в тому числі неприбуткові. Це їхнє право. Цього зроблено не було. Але зараз дуже показово, що все, що робиться навколо постачання армії через, особливо через певні громадські ресурси, то що або вилучені в місцевого самоврядування, робиться способом, де є все незаконно. Ну, от, наприклад, забирають П Д Ф О від військове П Д Ф О від органів місцевого самоврядування. Куди їх спрямовують? Ну, половина йде в службу Держспецзв'язку. От ми побачили ту службу, де виявилося, що там злодій на злодії сидить і злодієм поганяє. Правда? Помітили? Чому? А появляється раптом пояснення, а це федоровські люди, та сама Мінцифра виникла, той самий Федоров. Чому їх накрили? Та з одної єдиної причини, там війна йде між Федоровим і Кубраковим. Хто, знаєте, війна за, за шкіру ще досі не, як кажуть, не вбитого ведмедя, не вбитого досі Шмигаля. Шмигаль ще прем'єр, а вони ділять вже його посаду між собою і не можуть поділити. От через це тільки і було викрите це підприємство якраз на піку інформаційному, коли туди мали влитися близько ста мільярдів гривень. От маєте приклад, яке відношення Держспецзв'язку має до закупівлі дронів? Вони цим ніколи не займаються, в них нема жодного спеціаліста, який може цим займатися. Просто ні одного, в них зовсім інша специфіка. Це програмне забезпечення і це прокладення певних ліній, кабель, радіочастотного зв'язку і інші речі. Як вони можуть працювати з дронами? Та ніяк. Тому що вони не мають ними працювати. Цим буде займатися хтось десь там окремо, якусь кількість для блізіру, а все решта теж красти гроші. Оце її ціль. Тому насправді, коли робиться щось незаконно, це робиться не для благих намірів, виключно для зла, для розкрадання або для перетягування на себе ковдри і відведення уваги від волонтерського руху, якого ця влада не любить і боїться. Наступне питання трошки довше, але заслуговує на увагу серйозно. Значить, каже людина, хочу поділитися та почути вашу думку щодо деяких роздумів та задати кілька питань. Як відомо, перед виборами політтехнологи ділять електорат на три групи. Хто сто відсотків за, сто відсотків проти і тих, хто не визначився. Працюють по третій групі. В Україні існує головним чином три електоральні полюси. Проукраїнські, процивілізаційні, проросійські, проавторитарні та ті, какая разниця. Третя група поки є найчисленнішою, а перші дві, як правило, варяться у власному соку. Тому будь-які вибори, по суті, зводяться до того, <clears throat> хто переконає представників саме третьої групи полюсу. Чи згодні ви з таким твердженням? На мою думку, головною цінністю Совєтського Союзу та інших авторитарних режимів для оцих так званих простих людей є можливість делегувати прийняття найважливіших ключових рішень в своєму житті вождю, партії тощо. І саме ця можливість а не пломбір і все всяке інше є головною причиною ностальгії за совком. Що думаєте, що можуть запропонувати на виборах представникам третьої групи кандидати від проукраїнських цивілізаційних, процивілізаційних сил? Погодьтеся, верховенство права, нормальні соціальні ліфти, єдині правила гри – це не зовсім те, чим можна завоювати на виборах прихильність широких мас. Я спеціально зачитав це питання, тому що це питання може бути цінніше за мою відповідь. Я буду вносити певні корективи, але в ньому сказано дуже серйозні речі. Вчитайтеся і задумайтеся. Це наша колосальна проблема. Це той совок, який, здається, ми поступово-поступово придавлювали, придавлювали, він не сам вирвався. Прихід Зеленського до влади був пов'язаний з тим, що цей совок підняли, розворушили, підняли на мул, переконали, ви праві, оце все одурманювання, оті серіали постсовкові, вся інша бредота, це робилося для того, щоб розбудити знову совок. Совок сам по собі з часом стихає, він потрошки спадає, він переходить в якийсь цивілізаційний вибір, але його дуже легко відродити, реінкарнувати. Це є проблема. А тепер до ваших е, самого тексту. Перше, що стосується от цього поділу на три категорії, ну, там не зовсім все так однозначно. От, скажімо, Манафорт, коли для партії регіонів готував там певну теж концепцію, де була зона закріплення, де вони мають і так абсолютну перевагу, зона розширення, де вони можуть, Центральна Україна, де вони можуть боротися за голоси, і зона просто присутності, контролю за виборами, то, що це Західна Україна, там взагалі не боротися за голоси, взагалі не боротися. Але насправді в цьому випадку є певний нюанс, тому що в зоні ворожій, за яку ви не боретеся, ви там боретеся проти своїх опонентів. І цим займалися і попередні певні правителі тоталітарні, і цим зараз займається влада Зеленського до отупіння. По зоні, в якій мав би основну перевагу мати, скажімо, Порошенко, там Європейська солідарність, патріотичні сили, вганяється розкол. Для цього придумують Притулу, створюють, для цього створюють якісь там будуть, ви побачите дуже скоро, купа партій військових, якихось фальшивих волонтерів, для цього розкручують якихось квасних націоналістів. Завдання сьогодні трошки інше. Влада бачить своїм завданням розколоти демократичний електорат, відтягнути його на липові, на фальшиві, фейкові проекти, що їм, я думаю, непогано вдається. А вибори дев'ятнадцятого року показують, що, знаєте, електорат патріотичний часто буває теж дуже нестійкий. Ми трошки переоцінили. Тернопільська область, нехай невелика, але перевага, як і Франківська, перевага голосування за проросійський проект Зеленського. Ну, знаєте, не зовсім добра історія. Отже, це перше. Друге, той приклад, який ви показали, він показує, що взагалі-то ми трошечки відходимо від чисто територіальних речей, але ви все-таки наголошуєте про певні групи виборців. Раніше було трошки інакше. Раніше був територіальний поділ. Пригадуєте, вибори дві тисячі четвертого року? Сині і помаранчеві області, як в Америці, сині і червоні об-, е, штати. Було дуже чітко, зараз цього нема. Це розмилося в чотирнадцятому році, коли практично вся Україна скрізь надала перевагу у всіх регіонах, наскільки я пригадую, переміг Порошенко. А в дев'ятнадцятому році практично у всіх регіонах, крім Львівської області, переміг Зеленський. Прощавай, Україна, прощай. Розмиття може бути і на користь, територіальне розмиття, і на шкоду. Отже, е, при такому поділі, по першій частині вашого питання, е, я думаю, що будуть дуже багато працювати не стільки за свій електорат, скільки проти чужого. Тобто в цих двох групах, які вже закоренілі, будуть дуже серйозно розколювати, розбивати. Тим більше Зеленський не має питомого електорату. Питомий – це той, який ідеологічно його підтримує, ідейно. А зараз, ой, Вовочка наш хороший, а основне, главне, аби не Порошенка. От зараз, за саме за таких обставин, я думаю, вони зуміють е- придумати якісь певні нові засоби для того, щоби основний принцип був голосування не за, а голосування проти. От будуть щось таке вигадувати. Я дуже добре пригадую, як вбивали гвіздок, як вбивали клин саме в прозахідний електорат. Ті, хто зараз так раптом стали критикувати Зеленського, пригадуєте, Данилюк Єрмолаєва, Буткевич, там, е, Мар-, е, Мирослава Барчук. А я дуже добре пригадую, за кілька місяців до виборів на телеканалі «Еспресо», що вони витворяли, зокрема проти мене, тому що я посмів собі дозволив заступитися за Порошенка через їхній дуже незбалансований ефір. Як вони лили на нього бруд. Так вони критикували Зеленського теж. Ну, Зеленського мало критикували, в основному інших опонентів, там Юлію Тимошенко покритиковували. Але основний був удар весь час проти Порошенка. «Еспресо» дивилися в основному виборці, потенційні виборці Порошенка. Чого вони добивалися? Знизити явку на виборах у другому турі питомих виборців Порошенка, щоб вони були розчаровані, що вони не прийшли на дільниці. А Зеленський працював <coughs> на своїх, на мобілізацію. От ви маєте приблизний результат, як це все робиться. Так працювали, до речі, і демократи в дев'яносто першому, ой, вибачаюсь, це трошки до іншої, е, мабуть, все-таки теми, до другої частини, вже я починаю перескакувати. Тепер про другу частину. Як спрацювати? Ну, наприклад, те, що ви кажете, відповідальність там краща, якісь певні е, моменти популізму. Так працювали і демократи в дев'яносто першому році. Пригадуєте, московити забирають всю нашу ковбасу, не буде Москви, ми всі ковбасою будемо об'їдатися. На жаль, і такий рівень агітації був за незалежність.
Просто згадайте перед референдумом. Було? Було. Тому насправді, чи можуть демократи зараз щось запропонувати, якусь відповідь в стилі популістів? З одного боку погано, тому що в такому випадку демократи перестануть бути демократами, вони стануть брехунами і вони урівняються з тими, проти кого вони протистоять. З іншого боку, якимось чином ви абсолютно правильно кажете, треба перехоплювати цю ініціативу. Цих людей треба якось перетягувати. З часом вони все одно приходять до пам'яті, до розуміння. Згадайте соціологію початку лютого двадцять другого року. Зеленський зник, фактично, падав, слуги зникли. Що, на чому акцентувати? Я думаю, що зараз війна розбудила певний момент. Я думаю, що патріотичне середовище має робити акцент дуже серйозний на безпеці. Ви побачили, що популісти, брехуни принесли війну, принесли страшне горе, загибель. Ми вам не гарантуємо, що ми щось за вас будемо там все робити, все, ми не будемо вам брехати, але ми вам забезпечимо, організуємо безпеку. Оберете нас, Зеленського, Зеленським ніколи не пустять нас в НАТО, тому що там Єрмаки, там Татарови, там все інше. Голосуєте за нас, гарантоване членство в НАТО, і оце вам захист. Не Радянський Союз вас якийсь колишній захистить, а НАТО хтось захистить. От, можливо, це трошки примітивно, але перекладення безпекових моментів в певні прості форми. З Зеленським ви ніколи в НАТО не попадете. З Порошенком членство в НАТО гарантоване. Це єдине, що нас забезпечить від того, щоб через рік не було знову такої самої війни. От один з лозунгів. От таким чином, я думаю, можна працювати на ту середню групу. Вона не є пропащою. Пропащі – це ті проросійські, які затаїлися, це оті, що іконки з Зеленським малюють, ті пропащі, вони психічно пропащі, там все, там безнадійно. А от з цими какая разниця, ну, їх з одного боку, ними не треба загравати. Ой, ви такі правильні, це Порошенко винен, що ви за Зеленського проголосували, то вони тоді так само будуть голосувати завжди. Їм треба нагадувати, що вони зробили, що це їхня відповідальність. Але акуратно, спокійно і казати, що кожен має право на, на виправлення своїх помилок. От десь я собі так припускаю. Так, наступне питання, воно продовження фактично першого виходить, я їх трошки згруповувати іноді стараюся. Отже, міцного здоров'я, пане Тарасе. І зараз готуйтеся, провокація. Дуже вдала, вміла провокація, і тому я вдячний автору питання. Я б сам такого не додумався. Якби перед власниками е, українського паспорта стояв вибір обрати собі Путіна чи Порошенка, що б сталося? На мою думку, це питання критичне, знаючи відповідь на нього, зрозуміло, чим закінчиться це все жахіття, рано чи пізно. Хочу отримати не так конкретну відповідь, як ваші думки в цьому напрямку, але на ваш саме розсуд. Слава Зе Се У, свободу полковнику Роману Червінському. Ну і що? Відповідати, знаєте, от зараз, ну, Путін, рашистська Росія, ворог, Путін убивця, все, терорист, ніби все ясно. Ну, Путін і Порошенко виходять в другий тур, умовно. Ну, будеш там не Путін, будеш там Був же ж Порошенко і Зеленський під час діючої реальної війни. Зеленський – це ж і є, ну, пальчики Путіна. Ну що, не зрозуміло хіба було? Всім було зрозуміло, яким захопленням голосували за Зеленського. Тобто українці вже проголосували за продовження Путіна в Україні. Це вже відбулося. І от вам питання, тільки заміняєте Путіна на якогось путіноїда, і нам все починає пливти. Тому що замінником Путіна, ну, перше, Путін то не буде, він громадянин Росії. Не буде він у нас кандидатом в президенти. А хто буде знову? Не обов'язково українським Путіном має стати хтось з О П З Ж. Все, О П З Ж вже не матиме тих сил, вони вже як партія припинили існування, їхні нові відростки наберуть чимало і пройдуть, напевно, наступний парламент, особливо через те, що Зеленський їм всім силами сприяє і допомагає, але вони, не думаю, що вони будуть серйозними конкурентами на президентських виборах. А коли наступним Путіном стане людина, яка буде прекрасно українською мовою говорити, але розказувати, тут попередні всі влади, особливо Порошенко, не зуміли домовитися з Путіним, а я би зумів. Або буде навіть говорити дуже правильні речі. От не підстоїли все. Ну і, звичайно, буде розказувати про Мінськ. Звичайно, буде критикувати Мінськ, який нас, до речі, врятували тоді від реального потужного вторгнення, яке могло привести до того, що, до чого привів Зеленський. Тому що Мінськ стримав, а Стамбул відкрив і добив. Стамбул і Париж в першу чергу. От такі історії. Тому, насправді, в цій ситуації, я думаю, що така історія, як ви кажете, дуже можлива. І реальність того, що українці, так як проголосували в дев'ятнадцятому, знову проголосують за якогось під Путіна, не Путіна, а під Путіна, надзвичайно висока. Що з цим? От я е, казав сьогодні, що дуже довгі питання, не можу відповісти. От є питання на півтори сторінки, а в ньому є одна цитата. Я спеціально, готуючись зараз до цих відповідей, знайшов і я вам процитую. Чоловік згадує і розбирається з історією от моєї ж біографії, чому я тоді опинився в партії регіонів. Тому що я тоді мав особистий конфлікт з Ющенком. У мене були підстави. І ви потім згадаєте певних людей з оточення Ющенка. Я нагадаю, Червоненка, Жванія, Мартиненка. Можна продовжувати, дуже довго продовжувати. І вам скажу, ой, та ви ж самі потім на Ющенка ополчилися і проти нього всі виступали, хто на той час вже дозрів до відповідного віку. От мені він каже, що виникла психологічна обставина, про яку, каже, ти сам єдиний, хто сказав, а всі інші про це не говорять, що ти так, пересварившись з Ющенком, так настроївся собі проти нього, що ти не побачив зла в тих, хто виявився зліші. І от він цитує дослівно з його питання. Справа в тому, що в нас є дуже багато українців, які зараз говорять, що голосували не за Зеленського, а проти Порошенка. До речі, не зрозуміло, чому проти, але їх настроїли, тому проти. Тобто вони однозначно стали на ті самі граблі, причому багато з них критикують вас і не визнаючи власну таку ж саму помилку. Отже, Він далі пропонує, каже, попробуйте розібрати цю тему і пояснити цим людям, чому вони роблять таке зло. Слухайте, я пробував. І не один раз говорив, не робіть так, як я зробив у дві тисячі четвертому році. От не робіть. От Фірсову такому Роману я в ефірі прямо на Еспресо прямим текстом сказав, от не йди моєю дорогою, коли він проти Порошенка там без перерви гнув. От я вже цим шляхом пройшов. Бачиш результати? От не йди моєю дорогою. Пішов. Знаєте, це не допомагає. Я не знаю, як виправити. От я не знаю, можливо, війна вправить мізки. Оті страшні трагедії, а можливо, і не вправить. От нема в мене відповіді, але насправді імовірність того, що ну, не за Путіна, а за під Путіна проголосують проти Порошенка, в тій Україні дуже велика, тому що там є дика нагла пропаганда. А в нас є переконання, в нас є патріотизм. Патріотизм починає діяти після трагедій, а не на виборах. Тому загроза є, тому треба думати. Нарешті кожен, хто вам говорить, що ну я ж не за Зеленського, я проти Порошенка, значить він за Путіна. Все, без варіантів, просто без варіантів. Ти проти голосував, значить ти голосував за Путіна. Все, крапка. Так як я колись в четвертому році поступив. До мене претензії маєте? До себе претензії поставте. Всі ті, хто казали, я не за Зеленського, я, за, я проти Порошенка. До себе, ті самі. Ви проголосували за Путіна. Крапка. Наступне. Вітаю, пане Тарасе. Доброго здоров'я. Знову е, я, а хтось з постійних глядачів, зараз на прямому біжучій стрічці читаю: Європейський Союз виділить дев'ятсот мільйонів євро Угорщині в обмін на розблокування допомоги Україні. Що, Орбан дотискає? Знаєте, дуже коротко. Е, Орбан дотискає. Це звичайний тупий шантаж. Звичайний, примітивний, гидотний і мерзенний, і чисто меркантильний. У нас весь час пробують представити Орбана як проросійський проект. Та коли Росія перестане остаточно бути корисною Орбану, Орбан про неї забудеться. Він має дві обставини. Це авторитарні певні тенденції, які він хоче нав'язати в країні, яка є членом Європейського Союзу. І другий момент – це тупо гроші, гроші, гроші. Угорщина дере гроші. Чому Угорщина проти майбутнього членства в Європейському Союзі України? Тому що вони подивилися на Зеленського, вони забулися, що вже був Порошенко, який опирався на свої сили, а не жебрав. Вони подивилися на Зеленського і уявляють собі, прийде в Європейський Союз колосальний велетенський жебрак, який буде без перерви жебрати. А Зеленський тільки, вся його влада тільки розказують, от ми з Європейського Союзу отримуємо стільки, стільки, стільки. Ні, не отримаєте, тому що якщо ви з таким підходом будете йти, то в першу чергу такі Орбани вас і заблокують ще на дальніх підходах. Тому Орбан, Орбан займається шантажем. Але на майбутнє основне завдання Європейського Союзу – зруйнувати оту систему ухвалення рішень консенсусом, перейти на кваліфіковану більшість. В такому випадку вся будь-який <coughs> шантаж Орбана стане просто безцільний, безсенсовний. Як це зробити, це буде дуже важко. Тут хтось розказує, от рішення Європарламенту є, за п'ять хвилин пройде. Нічого не пройде. Лісабонський договір змінив правила, принципи функціонування Європейського Союзу, тривали Багато не місяців, а років. Років. Нова Конституція Європейського Союзу ще два етапи мала. Перший був провалений, тривала кілька років. шість-сім років, по-моєму. Тому це буде дуже важко. Але це вибити мусять. І я думаю, що можливість вступу України в Європейський Союз та й Балканських країн, тої ж самої Сербії, можливі тільки в тому випадку, якщо зміняться правила гри в самому Європейському Союзі. Інакше розширення навряд чи відбудеться. Тому до цього треба готуватися. Нам приємно, що це буде проти Орбана, але це буде проти України. Це рішення, в першу чергу, буде ухвалюватися не з оглядки на Орбана, а з оглядки на Україну. А Орбан так, він користується можливістю шантажувати. Це дрібний, примітивний, дуже гидкий, але шантажист. Але треба йому віддати належне, порівняно з Зеленським, навіть Орбан в європе... очах європейців виглядає квіточкою на фоні цього. Добре. Хто нам, поляки, друзі чи вороги? Таки це є удар в спину, хіба Зеленський не повинен молити Дубу на, Дуду на колінах хоча б про якесь пом'якшення, щоб одну на, на один тиждень відкрити кордон, щоб було пропускати за день якусь кількість фур. Поляки від цього зовсім не постраждають, але вже люди вмирають. Ні один інший, ні, ні, ні один, ні інший нічого не роблять. Ну, розумієте, ні Зеленський, ні Дуда. Поляки нам не вороги, нам друзі. Зараз ця соціологія підкреслює, до українців ставлення хороше, добре, і там не особливо міняється. Це авантюра. Я про неї робив окремий запис, тому повторюватися не буду, часу вже нема. Це авантюра, в якій російські інтереси, в якій якісь брутальні Зеленського інтереси, тому він і не втручається демонстративно в це, тільки тихенько покритиковує. В цьому є інтереси проросійської агентури ультрарадикалів правих в Польщі, і в цьому є тихий інтерес партії «Право і справедливість», яка відходить. Зеленський погодився грати в брудну гру проти своєї країни. Це гра проти своєї країни. І всіх інших можна якось зрозуміти. На той лисиця, щоб крати кур... красти курей. Не можна зрозуміти Зеленського і нашу владу, яка взялася підігрувати антидержавній події, страшній тому удару по державі. На цьому завершуємо. Слава Україні!